Друзі, ми у флеш-зоні стадіону «Центральний» у Вишневому. Щойно завершився матч 1/4 фіналу меморіалу династії Чанових. Київські армійці у важкій боротьбі, у емоційній боротьбі переграли гостомельський «Факел» з рахунком 4-3. З нами головний тренер київського ЦСКА Андрій Мішко. Андрію, як ваші враження від гри? Чи вдалося команді виконати установку на гру? І, здається, в деякій мірі певною несподіванкою була для вас гра сьогоднішнього суперника?
Ну, я б сказав би, несподіванкою була гра наша. От для мене була несподіванка, тому що я повністю незадоволений сьогоднішньою грою нашою. В перерві прийшлось досить сильно на хлопців прикрикнути, застосувати методи тренерські, тому що я повністю незадоволений був першим таймом. Ми такі сонні були. Ми взагалі, якби я розумію, що у нас досить був важкий графік, у нас був меморіал Макарова, турнір Щанова, у нас команда, там ми грали з командами, звичайно, рівня вищого, ніж «Факел», ніж ми. Тобто нам було там важко, плюс у нас був тренувальний процес досить непростий, і у нас десь так 3 неділі було не досить просто, непростої роботи такої було. Зараз ми вийшли на режим двохразових тренувань і 2 рази ми граємо на вихідних. І начебто вже не такі навантаження великі, але сьогодні команда мене взагалі моя неприємно здивувала. Я не задоволений грою, я їм про це і зараз скажу після гри. Тобто ми перемогли, це добре, ми вийшли далі в полуфінал, це все прекрасно, але в плані руху м'яча, руху футболістів на футбольному полі я категорично не задоволений цим. Тому роботи і так дуже багато було. І якби мене більше здивували свої гравці. Тобто команда «Факел», при всій повазі до цієї команди, якби вони старалися грати вертикальний футбол від оборони. Тобто те, що вони могли, те, що в них, якби вони казали перед грою, їхній тренер казав, що ми будемо грати від оборони, будемо грати другим номером і намагатися грати на контратаках. Але ж тут навіть не контратаки були, а на рівному місці воротар посковзнувся. Один м'яч ми пропустили, і другий м'яч точно так же пенальті, два гравці не розібралися між собою, якби не комунікації не вистачило. Тому в плані, оце мене дуже так розчарувало, я не задоволений, але на другий тайм моїх футболісти вийшли десь хвилин 20, в принципі, вони якби забили два м'ячі і трошки був якийсь рух. Тобто епізодично десь якісь були включення, але це, на процентів навіть 50-60 це не було те, що треба, щоб було. Тому я задоволений грою, але не задоволений результатом, не задоволений грою, в деякій мірі віддачу футболістів саме команди. Тому, якби таке 50 на 50 такі враження, наче і перемоги, наче от незадоволені всього.
Ну, як казав великий наш гуру тренерського мистецтва Валерій Васильович Лобановський, гра забувається, результат залишається. Ну, скажіть, будь ласка, чим можна пояснити, що ЦСКА от дуже багато пропускає? Пам'ятаємо ми той Феєричний матч з Гатним, коли ви виграли 6-5, сьогодні 4-3. Що це? Деяка неузгодженість в обороні, чи, можливо, ви граєте в атакувальний футбол і при цьому страждає лінія захисту?
Я думаю, це такий комплексний, да, таке комплексне питання, яку дати конкретну відповідь. От у нас була гра, перед цим ми грали там на паралельному турнірі, ми програли там 1-0, була така прямо запекла гра, да, а от тут якесь таке розслаблення психологічне йде саме після забитого м'яча. От коли ми з Гатним забили, якби так, оп, і так легко все, іначе от воно зараз так все і піде.
Угу.
Гравці як то знаєте, так підсознательно вони просто розслабляються, якось це теж має свій вплив психологічний.
Угу.
Але в основному це ж комунікація на полі, дуже багато гравців нових. Ми тасуємо склад, я тасую постійно склад. Деякі гравці травмовані до сих пір. Тому це вже внутрішні проблеми, якби, але це комплексне питання, тобто не можна дати відповідь конкретно що. Це і рівень футболістів, це і комунікація на полі, це суперник змушує якісь помилки робити. Тому якби роботи, я ж кажу, дуже багато, перемога це добре, але ж говорю, ми ніякої ейфорії взагалі немає. У нас завтра гра знову. Тобто ми працюємо зараз хоч і в легшому графіку, але у нас основне це добре підійти до основної частини сезону на чемпіонат міста. Тобто, і дякуючи Федерації Бучанського району, ми дуже задоволені те, що нам предоставили змогу прийняти участь в цьому турнірі. Тобто ми це комплексно підходимо до цього. Тобто це все повинно в комплексі нам дати, я рахую, великий плюс для команди в майбутньому. Тому я це приймаю якби спокійно. Ми внутрішньо проводимо роботу, і ця робота постійно проводиться. Деякі гравці приходять, з деякими гравцями, можливо, ми будемо прощатися. Якби, це звичайний процес. Тому в мене такі, я ж кажу, все рівно подяка супернику, вони намагалися, старалися, як могли грати. Там були деякі конфлікти на полі, неприємно було бачити, але це емоції. Да, я хотів би, якщо там мої гравці чимось там завинили або щось не те сказали, то я хотів вибачитися перед командою суперників, побажати їм підготуватися до свого чемпіонату, тобто, якби, щоб ми ці всі як емоції залишилися вже в минулому, як ви кажете, результат залишається на табло, це приємно, але роботи дуже багато, і тому будемо працювати далі.
Останнє питання. Керівництво клубу поставило завдання перед ЦСКА виграти меморіал Чанових, і пріоритети у клубу такі, що саме цей турнір є на часі у підготовці київського ЦСКА до сезону. Завтра буде гратися тут на цьому стадіоні інший четвертьфінальний матч, в якому визначиться ваш суперник по півфіналу «Сокіл» і «Вишня».
Сокіл вийшов.
Чи плануєте ви когось, можливо, із свого тренерського штабу прислати на цю гру, щоб подивитися гру суперників? І як ви оціните шанси своєї команди? «Сокіл», Гатне?
Я добре знаю команду «Сокіла», я знаю тренера головного, коли він ще починав свою ігрову, якби тренерську кар'єру. Мені довелося з ним пересікатися і в різних іпостасях, якби я його добре знаю, знаю команду цю, вона має славетну історію. На цьому турнірі вони дуже часто себе добре відчувають, тому що вони грають в фіналі. По рівню ця команда рахується, я рахую, якраз вона фаворитом повинна рахуватися. Тому, якби дивитися, я і гравців, ну, багатьох знаю, тому ми знаємо, який буде суперник, боротьба буде у них там, я не знаю, запекла чи ні, вишня команда для нас, для мене, ну, не дуже так особливо знайома, я там теж декілька гравців я бачу.
Ну, сьогодні вони дивились вашу гру.
Я думаю, що Сокіл їх переможе. А далі, якби, я думаю, що Соколом ми будемо грати в півфіналі. Інша пара там буде. Сьогодні теж сенсація для мене. Я зустрів також своїх гравців. У минулому там 4-0, да, перемогла команда.
Ну, там швидке вилучення було в цьому матчі.
Швидке вилучення. Тобто, от бачите, тут планувати ми можемо все, що завгодно. Футбольне поле, різні якісь обставини, там, видалення. От ми грали з Гатним, теж видалення було у команди. Тобто прогнозувати ми будемо, я можу вам що сказати, ми будемо все, що від нас залежне, від мене, там, від тренерів, там, від, ну, мотивувати гравців, щоб вони постаралися виконати задачу. І все від себе залежне будемо робити. А там, я ж кажу, як Бог дасть, так і буде. Головне, щоб, я ж кажу, ми всі свої оці думки на поле, ми намагалися на полі це все, як кажуть, воплотити в життя.
Ну, давайте, давайте.
Тобто, щоб нас все вийшло.
Давайте разом відроджувати армійський дух, славні армійські традиції і до зустрічі у півфіналі.
Тому давайте. Дякую, дякую, да. Дякую.